Пальпація грудної клітки. Починаємо дослідження грудної клітки, зокрема пальпацію, як і всі інші методи дослідження грудної клітки з надключичної ділянки. При пальпації ми руки розташовуємо плазом і робимо от такий от рух рукою для того, щоб пропальпувати. При пальпації грудна клітка в надключичній ділянці помірно резистентна, безболісна. Просимо пацієнта повідомити нам в разі виникнення больових відчуттів. Не боляче. Далі, надключичні лімфатичні вузли не пальпуються. Ключиця цілісна, безболісна. Далі переходимо в підключичну ділянку. В підключичній ділянці грудна клітка помірно резистентна, безболісна. Підключичні лімфатичні вузли не пальпуються. Будь ласка, руки за голову. Далі переходимо в аксилярну ділянку. В аксилярній ділянці ми проводимо пальпацію від передньої аксилярної лінії до задньої аксилярної лінії і навпаки. Отаким чином розташовуємо руки високо, там, де закінчується волосіння аксилярної ямки, і робимо такі рухи. В аксилярній ділянці грудна клітка помірно резистентна, безболісна. Далі нам потрібно вияснити стан лімфатич-, аксилярних лімфатичних вузлів. Пальпація аксилярних лімфатичних вузлів зліва. Руку пацієнта розташовуємо так собі на руці. Будь ласка, розслабте руку. А ось так от заводимо руку в аксилярну ділянку. Аксилярні лімфатичні вузли зліва не пальпуються. Далі справа руку пацієнта таким чином розташовуємо. Аксилярні лімфатичні вузли справа не пальпуються. Далі, будь ласка, поверніться. Переходимо на е, задню поверхню грудної клітки. Починаємо з е, регіо супраспіната або надлопаткової ділянки. Грудна клітка в надлопатковій ділянці резистентна. Тут дуже товстий шар мускулів, і в цій ділянці грудна клітка більш резистентна, ніж в інших ділянках. Далі, коли ми переходимо в, е, при Переходимо на пальпацію в міжлопаткову ділянку, ми просимо хворого звести руки. Це ми робимо для того, щоб розійшлись лопатки і у нас було більше місця для пальпації. І ось таким чином розташовуємо руку, не дуже напружуйте, ось так. При пальпації в міжлопатковій ділянці, в верхній міжлопатковій ділянці, в середній міжлопатковій ділянці і в нижній міжлопатковій ділянці грудна клітка помірно резистентна, безболісна. Коли ми починаємо пальпувати підлопаткову ділянку, нам краще сісти для того, щоб зручніше було пальпувати. Таким чином розташовуємо руки і пальпуємо. Грудна клітка в підлопатковій ділянці помірно резистентна, безболісна. Коли ми пропальпували всі ділянки грудної клітки, ми повинні визначити резистентність грудної клітки в цілому. Це так, так ставимо руки, розташовуємо і робимо такий рух. Далі. Ось так розташовуємо руки, пальці між ребрами і отак робимо. Грудна клітка в цілому резистентна, міжреберні проміжки, ось так пальці поставили, помірно резистентні. Далі ми повинні визначити болісність в точках Вале. Це необхідно для того, щоб провести диференційну діагностику генезу больових відчуттів в грудній клітці. Пов'язана біль з проявами, наприклад, патології серця, чи це міжреберні нерви, запальний процес в міжреберних нервах, чи це міозит. І це допомагає нам, коли ми визначаємо болісність в точках Вале. В то болісність в точках Вале визначаємо по лінії стерналіс, по лінії аксиляріс медіа і по лінії вертебраліс. Пальці розташовуємо так, щоб ми натискали на нижні ділянки ребер. Ось так. Не боляче? Ні, скажете, коли у вас буде болю, будуть больові відчуття. Так от. Далі розташовуємо пальці в декількох ребрах знизу, так, і ось так. Ніде не боляче. Далі поверніться, будь ласка, поверніться, будь ласка. Далі ось тут по лінії вертебраліс. Ніде не боляче. Болісності в точках Вале не визначається. Після того, як ми визначили болісність в точках Вале, ми визначаємо голосове тремтіння. Голосове тремтіння починаємо визначати з надключичної ділянки і послідовно йдемо по всіх ділянках, які тільки що були обстежені. Руки розташовуємо плазом, таким так ось в надключичній ділянці, і просимо хворого Вимовляти голосно слова, які містять звук Р. А, наприклад, тридцять три, скажіть голосно.
Тридцять три.
Скажіть триста тридцять три.
Триста тридцять три.
Ми міняємо положення своїх рук для того, щоб вияснити, змінений, змінена чутливість наших рук, чи є неоднаковість голосового тремтіння на двох ділянках. Це робиться обов'язково в кожній ділянці. Далі, будь ласка.
Тридцять три. Тридцять три.
Далі, будь ласка, руки за голову. Ось так робимо.
Тридцять три. Тридцять три.
Поверніться, будь ласка. Так, опустіть руки, ось так.
Тридцять три.
Так.
Тридцять три.
Руки, будь ласка, зведіть. В верхній міжлопатковій ділянці.
Тридцять три.
Скажіть триста тридцять три.
Триста тридцять три.
Так, і ще разочок.
Тридцять три. Триста тридцять три.
Так, в нижній міжлопатковій ділянці.
Тридцять три. Триста тридцять три.
І в підлопатковій ділянці.
Тридцять три. Триста тридцять три.
Це в нас було виконано дослідження голосового тремтіння у всіх ділянках. Голосове тремтіння в надключичній, підключичній, аксилярній, надлопатковій, міжлопатковій і підлопатковій ділянці однаково, однаково з обох сторін. Порівняльна перкусія легень. Порівняльна перкусія легень починається з надключичної ділянки або з надключичних ділянок і виконуємо ми її в симетричних ділянках грудної клітки. Будь ласка. Ключицю ми перкутуємо без плесиметра, ключиця сама є плесиметром. Тут порівнюємо до другого міжребер'я, між, тому що далі йде інцисура кардіаліс, а далі справа, якраз тут розташовується або проєктується середня доля, ми можемо проперкувати таким чином. При перку-, порівняльній перкусії в аксилярних ділянках просимо хворого руки за голову, будь ласка. В аксилярних ділянках в нижніх відділах зліва тут проєктується сюди і близько розташований газовий міхур шлунка, а тут близькість печінки. Через те ці дві ділянки, вони неоднорідні. І класична порівняльна перкусія може бути тільки в верхній ділянці, але ми проводимо її по всій аксилярній ділянці. Ставимо палець високо по середній аксилярній лінії, де закінчується оволосіння аксилярної ямки.
Ось уже видно близькість печінки і близькість зараз газового міхура. Бачите, вже тут неоднорідний звук. Це те, що ми говорили, що класична перкусія тільки ось тут. В цих ділянках близькість цих органів дає на відбиток, або накладає відбиток на перкуторний звук. Будь ласка, поверніться. Над е, лопаткові або над осні ділянки. Далі переходимо до перкусії в міжлопаткову ділянку. Ми тут повинні обов'язково перкутувати верхню міжлопаткову ділянку, середню міжлопаткову ділянку і нижню міжлопаткову ділянку. Два методи перкусії в міжлопатковій ділянці є: вздовж хребта, а також метод ялинки. Далі переходимо в підлопаткову ділянку. Топографічна перкусія легень. Визначення висоти стояння верхівки легені. Висота стояння верхівки легені визначається спереду і ззаду. Спереду визначаємо так, таким чином. Палець плесиметра розташовуємо паралельно до ключиці і йдемо паралельно ключиці до верху, <clears throat> до тупого звуку. Притуплення, тупість. Ми визначаємо межу при будь-якій топографічній перкусії, будь-в якому місці, по краю пальця, зверненому до ясного легеневого звуку. Це універсальне правило топографічної перкусії. Межа визначається по краю пальця, зверненому до ясного легеневого звуку. Визначаємо, що висота стояння верхівки, правої верхівки над ключицею десь біля чотирьох з половиною сантиметрів. Визначення висоти стояння верхівки ззаду ми визначаємо по відношенню до сьомого шийного хребця. Це орієнтир. Ось так от нахилили голову і ось сьомий шийний хребець. Ось по відношенню до сьомого шийного хребця ми визначаємо висоту стояння верхівки ззаду. Розташовуємо палець паралельно до спіна скапулі, ось таким чином, і йдемо по напрямку до, паралельно до спіна скапулі, паралельно йдемо до, по напрямку сюди до а, сьомого шийного хребця. Таким чином.
Туплення, тупість. І по краю, звернено до ясного легеневого звуку, ось визначили. І проводимо рівень сьомого шийного хребця, це якраз висота стояння верхівки, ем, правої верхівки ззаду на рівні сьомого шийного хребця. Визначення нижньої межі легень. Нижня межа легень справа визначається по лінії парастерналіс, по лінії медіоклавікуляріс, по лінії аксиляріс антеріор, по лінії аксиляріс медіа, по лінії аксиляріс постеріор, по лінії скапуляріс, по лінії паравертебраліс. Зліва ми починаємо визначати з лінії аксиляріс антеріор, тому що тут знаходиться серце. І далі по всіх тих лініях, які тільки що були перераховані. Яким чином ми це робимо? Палець-плесиметр розташуємо високо, тому що ми не знаємо, де знаходиться нижня межа легені, і йдемо по міжребір'ях. Притуплення, але ми це не враховуємо за, не, за межу, не рахуємо за межу, тому що тут ось купол діафрагми, язичок легені заходить сюди, а купол діафрагми і печінка. Ось, отут уже ми можемо рахувати за межу, тому що ми дійшли до тупості. Ще раз показую. Є. І по краю пальця, зверненому до ясного легеневого звуку, ми відмічаємо межу. Для визначення положення нижньої межі, межі ми повинні підрахувати, де знаходиться е, межа по ребрах чи міжребір'ях. Для цього ми використовуємо ангулюс Людовіці. Це кут між манубріум стернум і корпус стернум. Ось так ми визначаємо. Зісковзується палець і тут прикріплюється друге ребро. Ось друге ребро, потім такими кроками. Третє ребро, четверте ребро, п'яте ребро. І ось наша межа. Тобто ми зараз визначили, що нижня межа по лінії парастерналіс знаходиться на рівні п'ятого ребра, що є нормою. Далі ми визначаємо по лінії медіоклавікуляріс. Є. І також точно визначаємо нижню межу по лінії медіоклавікуляріс. Такі, така ж методика визначення нижньої межі легень по всіх лініях.
Особливість визначення нижньої межі легень зліва по лінії аксиляріс антеріор і по лінії аксиляріс ем, медіа. Техніка визначення така ж, але тут треба звернути увагу, що іноді при дуже великому газовому міхурі е, шлунка е, буде перехід з ясного легеневого в тимпаніт. Коли е, ми перкутуємо, на це треба звернути увагу. Ось, бачите? І переходить в тимпаніт. Отут треба це мати на увазі, що іноді переходить не в тупий звук, а в тимпаніт. І останнє, що ми повинні зробити при топографічній перкусії, це визначити ширину простору Траубе. Навіщо ми при топографічній перкусії це робимо? Тому що а, при скопиченні невеликої кількості навіть рідини в лівому плевральному синусі простір Траубе значно зменшується, а може навіть зникнути. І це повинно насторожити лікаря, коли такі, ми отримуємо такий результат, і цей результат буде достатньо постійний, тому що газовий міхур шлунка може збільшувати, зменшуватися, а коли це постійно, що він маленький або зовсім зник, то потрібно звернути на це увагу. Перш за все, ми повинні знати, що ширину простору Траубе ми визначаємо в восьмому міжребір'ї. Як ми це визначаємо, це міжребір'я? Ми вже говорили ангулюс Людовіці. Так. Друге, третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме і восьме. Ось так, палець плесиметр ставимо по лінії медіоклавікуляріс, і нас цікавить тільки тимпаніт. Йдемо в одну сторону і в другу сторону. Бачите? Ось уже зник. Тепер сюди вертаємося. Ось зник. І ось так ми бачимо, що ширина простору Траубе біля дванадцяти сантиметрів. Аускультація легень. Аускультацію легень ми починаємо також, як і всі інші методи, ми говорили з вами, обстеження грудної клітки або легеневої системи з надключичної ділянки. Ставимо фонендоскоп щільно так, щоб не було ось тут щілинок між шкірою і фонендоскопом. А не дуже натискаємо і просимо хворого дихати напіввідкритим ротом. Чому це так? Тому що якщо він почне дихати носом, а носове дихання буде утруднене, то всі звуки, які будуть виникати при диханні через звужені носові ходи, вони можуть відбиватися, в, на, або слухати, ми можемо їх чути в фонендоскоп і будемо приймати як за додаткові дихальні шуми легеневого походження. Через те обов'язково треба попросити хворого дихати зараз, як він звичайно дихає, напіввідкритим ротом. Так, і порівняємо тут і ось так. Подихайте глибоко, будь ласка. Так.
Покашляйте. Ще раз покашляйте. Ми зробили декілька прийомів. Попросили хворого подихати глибоко, покашляти. Це необхідно для диференційної діагностики основних і додаткових дихальних шумів. Основні дихальні шуми ми вислуховуємо при звичайному диханні, а при глибокому диханні, при покашлюванні, перше, хрипи можуть змінюватися, можуть зникати, можуть, можуть з'являтися. Крепітація, вона не, на неї не впливає, глибина дихання і м, покашлювання, вона не зникає при покашлюванні, а вона постійно вислуховується. Далі переходимо в надключичну ділянку. Підключична ділянка. Глибоко подиште, будь ласка. Так. Тут серце, через те ми ось тут обов'язково вислуховуємо, тут проекція середньої долі. Так. Покашляйте, будь ласка. Ще. Так. Будь ласка, руки за голову. Ставимо фонендоскоп високо, там, де закінчується волосіння аксилярної ямки. Так, глибоко подиште. Так, покашляйте, будь ласка. Так, далі всередині ось тут ставимо. Так, і ще трошки нижче. Так, покашляйте, будь ласка. Так. Так, поверніться, будь ласка. Так. Глибоко, будь ласка. Покашляйте. Добре, схрестіть, будь ласка, руки. Пам'ятаєте, що для того, щоб нам е, тут більше було місця для е, кращого вислуховування, ми просимо хворого звести руки і розходяться лопатки. Верхня міжлопаткова ділянка. Глибше. Покашляйте. Так, середня міжлопаткова ділянка. Глибше. Покашляйте. Так, диште звичайно. Глибше. Покашляйте. Так. Підлопаткова ділянка. Звичайно, диште. Так. Покашляйте. Глибше.
Добре. Коли ми закінчили, далі вислуховуємо, або ми повинні зараз з вами провести дослідження бронхофонії. Бронхофонія – це чітке вислуховування, підкреслюю, чітке вислуховування пошепкової мови. Коли людина вимовляє пошепки якісь слова, то фонендоскоп можуть бути е, чутні, якісь відривисті е, звуки, е, а не чіткі слова. Це в нормі. А коли є ущільнення легеневої тканини, то е, ці слова стають чутно дуже е, гарно, а чітко можна е, сказати, що вимовляє хворий фонендоскоп. Будь ласка, пошепки скажіть фразу. Раз, два, три.
Раз, два, три.
Пошепки.
Раз, два, три.
Так, і ще раз.
Раз, два, три.
Так, і ще разочок.
Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два,
Так, будь ласка, за голову руки.
Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три.
Будь ласка, поверніться. Так. Пошепки.
Раз, два, три. Раз, два,
Руки зведіть, будь ласка.
Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три.
І ще разочок. Так.
Раз, два, три.
Так.